Так, вітаю всіх. Мене звати Світлана Лук'янченко, я з міста Дніпра, громадська організація «Сила майбутнього». Я хотіла б знати, в залі у нас є громадські організатори, громадські організації локальні, так? Є чи ні? Підніміть ручки. Так? Є проекти у вас, так? І сьогодні я розкажу про те, як зробити ці проекти сталими, так? Щоб вони продовжували своє існування, навіть коли проект закінчиться, з власного досвіду нашої організації. Працюємо ми з 2015 року і починаючи з 2015 року ми взагалі вийшли з фестивального досвіду, тому що я є організаторкою етнокультурного фестивалю «Сяйво», і там це була певна спільнота, яка об'єднана спільними цінностями і яка існувала на основі горизонтальних зв'язків. Отже, виходячи з цього досвіду, ми вибудували свою мету і те, чим ми займаємося. А саме створюємо спільноти підтримки, розвитку і довіри, використовуючи креативні методики, такі як арт-техніки, барабанне коло, плейбек-театр, різні мистецькі штуки, ну такі навіть соціальне мистецтво, яке може об'єднувати людей. Отже, наші напрямки роботи коротко – це підтримка ВПО, освітянські проекти, робота з людьми поважного віку, це ті проекти, що існують зараз. Вони вже добре пропрацьовані, існують з 2018 року. Є певна методологія, є брошури, які описують цю методологію. Пізніше, хто захоче, підійде, дасте контакти, ми перешлемо ці брошури, тому що там багато цікавого досвіду, зібраного нами. Отже, починаючи з 2015 року, ми зрозуміли, що важливо не просто провести декілька заходів, після яких люди підуть невідомо куди, а створити таку спільноту, яка буде підтримувати їх і надалі. І це дуже важливо, тому що багато відбувається заходів, але якщо люди не об'єднуються в спільноту, не створюють горизонтальні зв'язки, вони не отримують підтримку далі. Ми почали дивитися це на будь-який наш проєкт як на зцілюючу спільноту. І розробили деякі ознаки цієї спільноти. Це і спільні регулярні зустрічі разом, позитивна комунікація, трансформація напруги та конфліктів. В нашому освітньому проєкті є великий тренінговий курс по вирішенню конфліктів. Ми також застосовували ці знання на практиці. І цінність взаємопідтримки. На фото деякі з наших зустрічей. І тільки в 2022 році завдяки організації МОМ ми дізналися, що те, що ми робимо, називається Community-Based Social Healing.
Це всесвітньо відомий підхід, approach, який застосований в усьому світі, вперше був застосований в Руанді і заключається якраз в підтримці спільноти, тобто не якась індивідуальна інтервенція і не просто тренінги, а певне використання спільноти як підтримуючої такої основи. Це дієво, має довготривалий ефект, малі інвестиції, ну, але водночас потребує певного зміни світогляду людей, потребує увагу на початку запровадження, бо ми тоді повинні дивитися, що у нас повинні бути не просто тренінги, а у нас повинен бути чат спільний. Ми повинні ну, наприклад, ми в своєму проєкті для ВПО «Контактую», ми на сам, ну, ось Community-Based Social Healing, соціальне зцілення громади, так? І в своєму проєкті, зараз я повернусь, потім до цього проєкт «Контактую». Тут було декілька зустрічей для ВПО в Дніпрі, створена спільнота, яка зараз налічує 500 осіб. У нас є окремий телеграм-канал. Ну, це не такий канал, де ми заганяємо там всіх підряд, а це дійсно канал, де люди один одного знають, спілкуються, підтримують один одного. І крім того, що ми проводили для них тренінги з кар'єрного консультування, нетворкінги, проводили воркшопи різноманітні і так далі. Ось такі різні види активностей. Крім того, ми залучали людей спілкуватися між собою, знаходити спільну мову. Багато переселенців знайшли своїх клієнтів у нас на зустрічах. От була дівчина Анастасія, вона фотографка з Краматорська. Вона приїхала в Дніпро, вона нікого не знала. Вона прийшла на зустрічі, познайомилась з людьми, знайшла своїх перших клієнтів. І так поступово-поступово ось ця спільнота вже зараз, ну, є таким середовищем для неї, де вона бере своїх клієнтів. Ми підсилили її економічну спроможність. Зараз вона ФОП в Дніпрі, і вже вона допомагає комусь, там, да, ну, не тільки своїй родині, вона вже не потребує допомоги держави, а встала на власні ноги. У нас також є, там були приклади освітянських підтримуючих зустрічей, великий проєкт «Митці згоди». Почався в 2018 році. По суті, якби в основі це Peace Education, мирна освіта, але в основі саме ніякий Peace Education неможливий без ментального здоров'я вчителя. Якщо вчитель зараз дуже втомлений, виснажений і так далі, він не зможе давати ну, підтримку дітям, колегам і так далі. І ми ось працюємо, знаходимо техніки самопідтримки, стрес-менеджменту і так далі, для того, щоб вчителі могли, як то кажуть, keep calm, да, і йти працювати в наших жахливих умовах, які зараз є. Отже, такі наші ініціативи. Ми дуже часто використовуємо, у нас багато творчих методів. Тут у нас десь є слайд. Ми використовуємо плейбек театр. Хтось чув про плейбек театр?
Так, були деякі люди на перформансах. Чудово це чути. Це такий вид соціального мистецтва, коли люди діляться своїми історіями, розповідають їх, і актори миттєво відіграють їх на сцені в вигляді імпровізації, зосереджуючись не на подіях, а саме на певних емоціях, відчуттях і так далі. І це соціальне мистецтво, воно дуже зближує. Цей метод ми практикуємо з 15-го року в Дніпрі. Роман Кандібур є засновником цього руху в Україні. Він якби всесвітнього рівня тренер, працює разом з нами. Зараз пішов в ЗСУ, але морально з нами. Отже, ну, барабанне коло, арт-техніки, трансформація конфліктів, спільноти – це наші теми. Кому цікаво поспілкуватися на ці теми, цікаво поділитися досвідом. Ще раз повторюся, буквально зараз ми вже закінчимо брошуру, яка розповідає про наш досвід, про те, якими інструментами можна створити цю спільноту, щоб вона потім підтримувала вас, щоб це було, ну, навколо вашого ГО певна спільнота, яка буде триматися, навіть якщо у вас проєкт закінчиться. Ось такі моменти. На кава-паузі поспілкуюся з усіма. Дякую організаторам. Чудова подія. Всім гарного дня.